Друзі, всім привіт! Це знову я. Друзі, ви подивіться, да? Яка все ж таки красива пора осінь. Які кольори. Зараз. Які кольори, да? У дерев. Хоч я осінь, ну, як би то й не люблю. Знаєте чим? Ну, як би то, як не люблю, трішечки не люблю. За те, що все ж таки дерева скидають всю свою оцю зелень. Я вже неодноразово казав про те, що вважаю, що зелений колір — це колір життя. А коли дерево скидає своє листя, трава стає сухою. І що виходить? Що все стоїть лисе, все стоїть сірого кольору, все таке униле. Ось чим я люблю Карпати, це саме тим, що вони постійно зелені. І навіть зараз у нас уже трава суха стоїть, да? А там все ж таки травичка стоїть зелена із-за того, що там багато все ж таки йде опадів. Ось я зараз дивлюсь там один канал. Жіночка поїхала в Східницю відпочивати, оздоровитися трішечки. От, і вона показує, які там зараз місця, то там зелено. А у нас, друзі, оцей сушняк, він уже, знаєте, ну просто отут стоїть. Оцей суха ця земля, пилюга, все вот это. Ти утром встаєш, і ти утром встаєш, бідний, не можеш ніяк прокашлятися. Ви знаєте, навіть учора випало, я не знаю, скільки там того дощу випало, але ж вже стало, знаєте, набагато приємніше і легше дихати. Ну і все ж таки, чим хороша осінь, тим, що, ну це для мене, да, опять же, тим, що Я не люблю, коли дуже сильно жарко. Для мене проще, знаєте, вдіться, як я кажу, ніж немає що зняти, знаєте, як ото пече, і ти вже ходиш в футболки або без футболки, а зняв би ще щось. Так що якось так. А я, друзі, як ви вже зрозуміли, я знову в больниці. У мене, друзі, хронічні захворювання опорно-рухового апарату. І воно, ви знаєте, мабуть, із-за цього, оце, що крутило на дощі ці дні, то воно, мабуть, так сильно мене і боліло все, і все крутило. То навіть оцей трішечки вчорашній дождик, і вже, знаєте, так трошечки навіть на тіло стало полегше. Скільки там тих років, а вже так починає крутити, ну це мені аж прям страшно, що ж буде далі. Я навіть ось одержу зараз камеру, да? Чи телефон. І що це? Хвилинку-дві потримав, все, треба руку опустити, тому що не можу держати довго руки отак вверх. Це права, а ліва взагалі нічого не піднімає. А так я вже під'їжджаю. Це у нас село Кисличувата. Наступне буде Маківка. І оце їду. Я не спішу, в принципі. У мене весь день попереді. І оце їду, друзі. І роздивляюся краєвиди, да, ось ці посадочки, ось ці кольори. Деякі дерева, які стоять ще зелені, ну дуже красиво, звісно. На рибалочки, друзі, я, на жаль, був останній раз, це ще, мабуть, тоді, як їздив відпочивати.
Туди, в Кіровоградську область. То не було часу, а тепер холодно. Знаєте, тепер мені з моїми костями менше треба на холоді. Бо трішечки перемерзну, все, починає все крутить, все боліть. Я не знаю, я так полюбляю зимню рибалку. Як я буду без неї, я навіть не уявляю. Але у мене є палаточка, у мене є горілочка. В палатці тепло, коли запалиш її. Але ще ж одна фігня, що немає у мене напарників на рибалочку. На зимню. А жінка мене пускає лише тоді, коли лід десь сантиметрів 30 мінімум. <laughs> От. Ну не знаю, подивимося. Але ж біда ще в тому, що в тому році навіть і льоду не було. Не знаю, подивимось, що буде в цьому році. Ой, а ось що трішечки є у нас тут кисличуваті, такий садочок сосновий. Тоже так приємно. Я кажу, от мені так інтересно. Я в хлопців питаю, кажу, ну чого так? Ну чого насаджували отих... Це ж іскусственно насаджені посадки, правильно? Їх же ж ніхто не то, що там, знаєте, а от давайте тут буде поле, прорідемо його, і оцю посадочку оставимо. Ні, їх же насадили. Так мені цікаво, чому не садили саме хвойні дерева? Ну хоча би, знаєте, ну, нехай не повністю всі там посадки, ну але хоч би деякісь. А оце вже, друзі, почалась наша Томаківка. Їду так не спіша, що навіть дід мене воно на Таврі обігнав. Ну, правда, як обганяв, то двигатель біднесенький так ревів. Так, друзі, ось я і приїхав уже до лікарні. Зараз припаркуюся.
Так, та й буду йти на процедури. У мене, в принципі, вчора був останній укол. Тепер мені лише осталось доходити на процедури, а це саме ампліпульс мені кладуть сюди на шию. І, друзі, ультразвук. Ой. Ультразвук на лівий лікоть. Щось він у мене, я не знаю, лікар каже, що ти десь, мабуть, вдарився. Та не знаю, кажу, вроді ніде я не вдарявся. Ну, а вона каже, це могло бути давно, а це воно, типу, зараз оце ж на погоду опять так само обостряється. Ну, не знаю, подивимось, звісно. Я б такий, щоб лучше б снімок би зробити. Ну, але, мабуть, лікарям видніше. Добре, друзі, пішли. Коротше, друзі, я вже вдома. Вже навіть вспів трішечки відпочити. Коротше, думаю, піду дай. Купив я собі новий карбюратор для генератора. Цей карбюратор буде робити газ і бензин. От. Вже я його установив. Як устанавливав, не знімав. Чому? Тому що там нічого такого сложного немає. Там зняв свій старий карбюратор, поставив новий. В принципі, все. Коротше, встановити я його встановив. Вже навіть попробував завести на бензині. На бензині завівся чітко вообще, з півтичка. Все робить, все чотенько. Так, а тепер хочу приступити до того, що підсоєдинити газ до нього і спробувати завести його на газу. Але газ я хочу спробувати все ж таки природній.
Що в мене вийшло? Коротше, ось так. Нічого не прийшлося змінювати, нічого не прийшлося переробляти. Просто зняв цей старий бензиновий. Він весь такий закопчений, весь в пилюки. Та й генератор сам також весь в пилюки, бо він стоїть там у мене в сарайчику. От, на постійній основі. Ну, а там, звісно, пиляка. Другий раз і куриця заходить, гребеться. От. Тому, але він робить все чітко у нього. Скільки я вже раз його крутив, вертів, генератор робить нормально. Так, зараз буду підсоединяти трубочку і пробувати заводити на газу, але я не знаю, ось тут, бачите, NG і LPG. Я не знаю, що треба поставити. Балонний і природній газ. От мені треба природній. Зараз подивлюсь в інтернеті, що до чого. Далі буде. Коротше, друзі, все просто. Якщо у вас є бензиновий генератор і є можливість перейти на газ, робіть це. Я не хотів, звісно, робити його на балонному газу, бо це все одно це морока, це їздить, заправляти той балон. У мене є можливість, у мене в літню кухню йде газова труба. Кинув, взяв, купив нову шлангу. Тепер я ще думаю купити туди кранік, щоб. А можливо і ні, бо там на бензині заводиться, не знаю, як воно буде. Ще буду провіряти, ще буду пробувати. Буду пробувати. Кум у мене казав, воно заводиться і без бензину на самому газу. Ну, не знаю, зараз трішечки постоя, попробую завести. Не знаю, як він буде взимку заводитися. Але я думаю, все буде нормально. От. Зараз ще буду тестувати, ще буду пробувати так, так, так. От. Але, друзі, з нашою ситуацією в країні наразі треба переходити, якось виходити з положення, бо бензину не накупляєшся. Ну, а якщо, звісно, почнуть вимикати газ, ну то що, балон є, прийдеться заправити, поїхати. От. Зато він робить чітко, не знаю, на балон прийдеться, мабуть, ще ж редуктор поставити. Ну, якось так. А он, бос уже ходить, виглядає. Босик, бос, бос.
Ось, дивіться, я ж казав, що він все ближче і ближче вже сюди до хати доходить. Скоро прийде в двір. Бос! Бося! Бося! Іди сюди. Бося. Щось знайшов. Бося! Якусь паличку. Оце його мати, це страшне була. Вона оце також в такому же самому віці. Та їй вже, ну, до году, мабуть. Зараз я цього не бачу. Але до году вона, я пам'ятаю, а цю паличку візьме в рота, сяде. Ну і типу як сигарета торчить з рота в неї. І сидить ділова така, оце голову задере. <laughs> Бося. І це все. Бося, иди сюда, мальчик мой. Иди сюда, красунчик. Бося. Бося. Босюня. Босюня. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, красунчик мой, иди. Бося. Босик. Босик. Так, не захотів до нас бос прийти. Ну, коротше, такі пироги. Зараз він постоє трішечки остине. І я вам покажу, як він заводиться. Але я вже, ну, в принципі, то попробував, щоб не облажатися. <laughs> От, ну, хочу спробувати ще, як він заведеться без бензину. Я думаю, заведеться. Просто треба, щоб газ уже в магістралі був. Все, зараз піду візьму штатив і попробую. І так, друзі, пробуємо. Включили зажигання. І начебто для цього нема ж ні інструкції, ніде нічого до карбюратора. Просто сама гола упаковка і все. І, значить, включаємо зажигання, і начебто для того, щоб він стартанув, треба трішечки подержати ось цю кнопочку. Нажимаємо. Газ пішов, бросаємо, пробуємо заводити. Мабуть, мало.
Не знаю, можливо, я щось роблю не те. Можливо, якби це був стартер, воно було б не так. Так, друзі, я закрутив там краник. Тепер відкриваю трішечки бензину. Підождав, закриваю. Я думаю, йому хватить. Включаємо зажигание, заводимо. А. Ага, понятно. Открываю краник. Так. Закрываю заслонку, заводю. Открываю заслонку. Закрываю краник. Біжу быстренько сюди на цей кран. Ось він почав торохтіть. Ні. О. Открываю газовий кран. Все, це він переходить на газ. Він вирівняється. Це він допалює бензин. Можна, в принципі, відкрити той краник, бензин стече і він швидше перейде. Все, бачите, він вирівнявся.
Коротше, друзі, ви зрозуміли, треба піймати ось той момент, коли він починає вже глохнути. То я рано відкрив, коли він починає глохнути, і тоді треба відкрити газовий краник. Тому я і хочу, щоб він був ось тут рядишком. Ну, але в принципі я ще поднатягаюся, я думаю, і генератор у мене стоїть далі. Я його заведу, закрию краник, поки сюди прийду, він має бути вже, мав би його випалити. От, і тоді я вже просто відкрию газовий краник. Ну, трішечки буде більше, звісно, клопоту. Ну, але я думаю, що лучше хай воно буде і так. Хай воно, звісно, взагалі не буде того, що ми будемо сидіти без світу. Ну, але ж готуватись, як то кажуть, треба до найхудшого варіанту. Ну, якось так. Тепер все це я розберу, відвезу назад генератор, протягну ту шлангу. Завтра куплю те, що треба, необхідне. Хомути. Не знаю, по поводу крана. Будемо бачити, коротше, для початку візьму хомутів штук 4. <clears throat> Про всяк випадок. Я пробував, підключив дрельку, все робить, все чітко. Дрелька 1,2 кВт. В принципі, все має робити. Лайк, друзі. Тому, хто ще не готовий, поспішайте. Бо вже наче, так знаєте, холода йдуть, а ті курви ніяк не зупиняються. Добре, до зв'язку. Ох, оце я, друзі, тормознув. Ну, це ж не я, якщо я так не зроблю. Коротше, поліз щойно в пакет у той, що лежала шланга, яку я купляв. Хе. А там, виявляється, і хомути є. Я ж про це подбав зарані. <laughs> Але ж пам'ять. Ой, коротше, зараз піду перероблю, щоб уже все було готово. Бо вчора Бо вчора, короче, оте як почалося, що дощ із сильним вітром, у нас він не встиг початися, як одразу вибило трансформатор. І все. І включили тільки сьогодні зранку, десь начало 9-го. Тому треба бути до всього готовим. Короче, пішов я зараз поставлю хомути, щоб уже все було так, як потрібно. Все, друзі, я вже все зробив. Руки грязні, морда грязна. Піду ще зараз помиюся. Вже буду вправлятися. Генератор вже встановив, хомути поміняв, шлангу протягнув, все чотенько, все красиво. Піду вже покормлю нашого звіра. Він усе вже сюди йде. Вже хоче їсти. Вже ми його підкармлюємо, вже даємо кашку, супчик. Ну, все як усім. От. Розвивається він, молодець. Нам треба до зими, щоб він підтягнувся трішечки, виріс. Бо що ж йому буде холодно, або буде з матір'ю там жити. Ну, вже до кота заграє. Босик. Вже заграє до кота. Томас, ну-ка, налет. Налет. Томас, налет. Взять его. Томас, взять его. Босс. Бося. Бося. Угу. Босс. А ну дай їм жизнь. Що вони порозслаблялись тут? А ну дай їм. А ну, а ну, а ну. Давай, давай. Ех ти. Ні, ще трішечки боїться. Фух. А тому, друзі, піду вже годувати своє хазяйство. А тому, друзі, я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення, до нових зустрічей. Якщо що, пишіть. От. По можливості відповідаю всім, окрім тим, хто пише гадості. Ставте лайки, підписуйтесь і бережіть себе. Все, давайте, до нових зустрічей. Всім пока.